Так, ну що ж, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і сьогодні, точніше вчора, у нас вийшла нова рулеточка і призовий путь. Вчора я не зміг записати цей відос, бо я був у другому місті, їздив. Ну і пізніше не було світу. Не було світла вдома. В общем, давайте подивимося, що нам завезли розраби. Але перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і додивіться відеоролик до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ну і ваші підписки. Так, ну що ж, давайте приступимо до призового путі. Ось так у нас виглядить призовий путь, але тут іде він на призовий путь і на рулетку. У нас перекидає оця вкладка. Тут за очки сотрудничества, золоті купончики ви получаєте за 1000 очків 10 краски, за 2000 очків аватарочку, за 3000 очків 5 кусочків міні-матеріалів, за 5000 очків рамочку, ну і соціальну візитку за 10 тисяч очків. Давайте до призового путі подивимося, що він стоїть. Стоїть у нас він 500 UC. Що ми за це получаємо? Ну, на першому уровні нас зустрічає ось такий рюкзачок. На першому уровні, на другому уровні, ну і на третьому уровні. Ось так він виглядає, як ігровий автомат. Тут у нас що? Графіті. Дальше монетки, опять подарок личного пространства. Один купон на прокрут у рулетці. Подарок личного пространства. На четвертому уровні отакий парашутик. Парашутик. Дальше графіті. На п'ятому уровні тоже там ППХ і монетки. Тут по базі, в принципі. На сьомому уровні ось така емоція. Ось така емоція нам доступна. Така слабенька емоція, якщо чесно, не знаю. Можливо, комусь зайшла. Тут по базі, по базі, по базі, по базі, 10, 11, 12 по базі, 13 уровень шлемок. На першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні шлемачок. На 14 нема нічого. На 16 уровні у нас міфік непоганий, як на мене, непоганий міфік. На мужського персонажа і на женського можна поставити. Так, що там у нас далі? Далі у нас нічого цікавого, як ви бачите. Монетки, монетки там. На 22-му ви получаєте міфічний планер. Прикольний, прикольний планер. Не знаю, можливо, комусь зайшов, можливо, ні. Я забирати дану рідко не буду. Ну, Прикольні міфіки. І на 25 уровні ось такий міфік. Якщо чесно, мені він не сильно зайшов, цей міфік. Мені більше зайшов на 16 уровні. Він більш інтересніший, ніж оцей. Ну, рідка нас стоїть 500 UC. За 500 UC, думаю, це нормальна ціна для такого призового путі. <clears throat> Також, якщо ви проходите уровні і не купляєте призовий путь, якщо ви доходите більше 25 уровнів, вам вертається за оці завдання, вам вертаються монетки. І тоді ви можете купляти собі в любій рідці, там де оці монети, оці монетки, ви можете купляти собі якийсь скін, насобирати. Ну і приступаємо до Lucky Spin. Давайте подивимося на риточку, що вона із себе представляє. Давайте за 10 UC чисто покрутимо. Ну, конечно. Монетка, ну і дополнительна награда. В общем, понятно. Нічого не дропнуло. Один раз прокрути і хватить, я думаю. На цьому хватить. Так, ну і давайте подивимося. Що в нас робиться на отакі скіни у нас на такому вайбіку. Ну, вообще, ну подивіться. Якщо б не хвостик, то. Ну, скінчик непоганий сам по собі. 600 монет стоїть. Усі міфіки по 600, як ви бачите. Ось такий ще скінець у нас є. Девочка ось така прикольна. Є ще така девочка. Чисто мені смахує оцей скін. Знаєте, оце емочка буде, вийде нова. І з неї вернуть стару емочку. Оце скін похожий на емку. Дуже похожий. Там, де рів. Що у нас іще? Ось такий скінець. То 600 монеток. Далі у нас ось така М16А4. Скінець. Емоція. 200 монет, оружие 250. 200 монет ще така емоція. Дальше веер. Дальше у нас графіті чи ні, це подарок личного пространства, це теж подарок личного пространства і графіті. Понятно. Ну і давайте приступимо в лабораторію і подивимося на оцю штуку. Ось тако на першому уровні виглядить веєр, на другому уровні. Такий ефект удара, непоганий, в принципі. І оповіщення об уничтожении. Це у нас сковородка, я так поняв. Ні, ну непогано, в принципі. Неплохо. Неплохий скінчик. Стоїть він 100 монеток. Якщо хочете, можете забирати.
Так, ну що ж, на цьому, навірно, все. Ждемо рулетку із золотим костюмом, із емочками. І будемо забирати, звісно, їх. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, якщо підписалися на канал, якщо не підписані, підписуйтесь. Ну і всім-всім пока.